У Луцькій громаді з'являться вулиці Кумановського, Телевізійна та Веселкова. Таке рішення прийняли депутати міськради 31 березня. Відтак з 1 травня вулиця Хакімова, що у середмісті Луцька, отримає назву відомого митця Миколи Кумановського.
Були звернення підписані великою кількістю знаних в місті людей щодо підтримки ідеї найменування однієї з вулиць міста на честь Миколи Кумановського.
Обов'язково підтримую назву Миколи Кумановського і прошу вас всіх підтримати.
Ще одну з вулиць, що прилягає до вулиці Карбишева, депутати вирішили назвати телевізійною. У цьому мікрорайоні міста буде ще і провулок телевізійний, який з'єднає телевізійну з Гущанською. Крім того, обранці громади затвердили назви вулиць ще у 4 населених пунктах, що входять до Луцької громади. Відтепер село Тарасове матиме вулицю Героїв Майдану, Богушівка – Володимирську, Боголюби – Веселкову, а селище Рокині – вулицю Ковальську.